Вітаю, ми продовжуємо наш марафон «День Незалежності двадцять двадцять чотири. Вистоїмо». І сьогодні про ціну незалежність ми поговоримо із виконуючим обов'язки міського голови Рівного Віктором Шакирзяном. Вітаю вас.
Вітаю.
Отож, ми пам'ятаємо, як святкували День Незалежності раніше, ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і зараз. Які це, як святкується зараз це свято?
Ну, це не дні святкується, це, напевно, знаєте, це такі для кожного українця, це знакова подія в нашому житті, тому що ми чітко розуміємо, яка незалежність, це дякуючи нашим Збройним силам, тому що саме вони відстоюють незалежність нашу. І я думаю, що кожен українець і ті люди, які підтримують, ну, от, нашу країну, вони теж підтримують нас і теж відзначають це свято. Це дійсно свято, тому що цінність того свята зовсім стала іншою. Так, на цей День Незалежності у нас не буде ніяких там таких заходів, там, святкувань, але у нас будуть наші військові, наші Збройні сили і будуть наші діти. Адже це є наше майбутнє. Ми хочемо, щоб наша нація дійсно відроджувалась по-новому і цінувала кожен день прожитого, тому що це під час отаких днів це дуже важко, але разом з тим маємо бути показувати приклад нашим дітям і нашій молоді.
Чи пам'ятаєте ви от перші обстріли, які е, Рівного?
Так, пам'ятаю, це був аеропорт, і це направду було жахом, тобто вся країна тоді була в такому, знаєте, неочікуванні. Але в свою чергу ми вистояли, ми згуртувалися, ми показали рівень, те, що можемо робити далі, можемо ставати дійсно той нацією нескорених, і попри всі виклики ми справляємося по сьогоднішній день.
А якщо порівнювати е, перші обстріли і ті обстріли, які е, там в цьому році були, чи є от той самий страх, який був е, перші рази?
Ну, я вам скажу, що страх він завжди присутній, коли включається тривога, по-своєму, тому що ти не очікуєш, і ворог, бачите, він саме гірше, що він б'є саме по, по мирних людях, по мирному населенню. Він не перебирає, куди стріляти, він б'є для того, щоб все-таки зробити так, щоб поламати нашу націю, поламати наше населення. І кожного разу, коли йде тривога, це теж якийсь певний виклик і переживання, тому що ти не знаєш, що, куди він може бити. Саме гірше, коли б'є в цивільне населення, пам'ятаєте лікарню Охматдит, що це взагалі неочікувано. І тут ти розумієш, що ворог взагалі, він, він просто, йому все одно. Головне, що йому було добре.
Зараз енергетики говорять, попереджають про те, що цьогорічна зима вона також буде складною чи не найскладнішою. От чи готове місто Рівне до нових викликів?
Так, місто готове, тобто, якщо взяти порівняти з попереднім роком, ми сьогодні можемо сміло сказати, що у нас буде когенерація в нашому місті. Це теж є такий, знаєте, більш-менш стабільний стан енергетики і забезпечить нам і енергосистему, і теплопостачання. От це дуже важливо. Що стосується генераторів, то у нас їх вдосталь, тобто і великої потужності, і різних потужностей для того, щоб могли забезпечити. Було важко, знаєте, в попередні роки, бо ти Коли велике навантаження пішло в закупівлю саме генераторів по наших навчальних закладах, але ми справилися з цією задачею, і вони сьогодні теж її там існують. І це говорить про те, що можна бути впевненим, що якщо, не дай Бог, будемо так само ну, справлятися з тими викликами.
Е, будуть ще закуплятися генератори, чи вже, якщо так можна сказати, вже закуплена достатня кількість?
У нас, по-перше, і закуплено, і так само ми працювали і з донорами, і з фондом, з фондами, і в нас він в повному обсязі. Розумієте, що тут треба не на генератори ставити ставку, а ставити на когенерацію. От я хочу зазначити, що для нашої громади, що ми підписали меморандум саме по інвестиціям, це п'ятдесят мільйонів євро, дасть можливість нам забезпечити фактично п'ятдесят п'ять мегаватт в нашій громаді для того, щоб ми мали безперебійне постійне живлення і самі могли б стати енергонезалежними. Тобто це говорить і в міністерстві, це говорить і президент, і наша громада теж рухається в цьому напрямку. Я вважаю, що це, це таке, знаєте, буде, можна бути впевненим в завтрашньому дню.
На скільки відсотків місто готове до осінньо-зимового такого періоду?
Сьогодні можу сміло сказати, що вся галузь готова на сімдесят відсотків, тобто ми можемо спокійно собі розраховувати, йдемо в графік і повністю підготуємося до осінньо-зимового періоду.
Також ще таке е, питання, от, щоб вистояти, це укриття. Яка ситуація зараз у нас із укриттями?
З укриттями наша теж ситуація, все рухається в правильному напрямку. От є деякі укриття, які, наприклад, дозакінчуються проєктно-кошторисно, але безпосередньо в тих районах, мікрорайонах, ми дивимося на карту саме укриттів, там можна повністю сказати, що ми забезпечили і цивільне населення, і садочки, і школи повністю укриттями. Тобто в цьому плані теж ми закриваємо багато викликів саме під час тривоги прийти в укриття. Єдине, що ми вносимо зміни, тобто ставимо автоматизовану систему, дає можливість без втручання там людей повністю автоматизувати. Тільки включається тривога, можемо спокійно прийти в укриття, після закінчення тривоги прийти до себе в домівку чи піти на роботу.
Е, можуть бути різні е, надзвичайні ситуації. Ми знаємо, що ворог, він завжди шукає якісь слабкі місця, куди вдарити. От, чи місто пропрацьовує якісь, якщо є план А, що якщо він не вдасться, то є план Б.
Це обов'язково, тому що маємо сповістити перш за все населення, яким чином будемо робити, якщо буде надзвичайна ситуація. Але я думаю, що з цими теж викликами справимося. Мені подобається, що наші люди більш згуртовані стали і вони чітко розуміють, що <clears throat> ворог буде бити будь... Йому немає значення, куди бити, але в свою чергу маємо теж тримати безпекову складову. Особливо це стосується дітей чи людей літнього віку, там, наприклад, лікарні, школи, це дуже важливий, знаєте, момент. І коли зараз почнеться саме навчальний рік, ми маємо теж робити так, щоб обезпечити наших дітей, які перебувають там під час навчального періоду, саме в наших закладах, під час тривоги прийти в укриття. І це має бути дисципліна. Тобто ми маємо чітко триматись дисципліни і обезпечити від всіх всіх викликів, тобто негараздів, якщо будуть, будуть обстріли.
Е, Що б до Дня Незалежності ви хотіли побажати рівнянам?
Перш за все, знаєте, всім нам перемоги. От, е, я розумію, що багато нас очікується ще випробувань, але в свою чергу маємо вистояти, показати приклад. Ми так показуємо приклад. Це дякуючи нашим Збройним силам. Маємо підтримати наші Збройні сили до того часу, поки ми не переможемо. Тобто багато допомоги не буває, але в свою чергу маємо згуртуватися і рухатись далі. Тобто, знаєте, це, напевно, якісь такі виклики. Ніхто не міг очікувати, що буде війна. Ми сьогодні бачимо реалії життя, і я хотів би їм побажати, перш за все, це здоров'я і рухаємося далі, тому що ми маємо перемогти.
Як е, виконуючий обов'язки міського голови Рівного, можливо, якісь поради для рівнян, як вистояти?
Ну, перше, це згуртованість, тобто не потрібно там нарікати на щось, треба цінити життя те, що є, дякувати нашим Збройним силам, дякувати Богу, тому що саме ці люди, от і саме ці військові, це вони нас забезпечують сьогодні. Ми можемо спокійно працювати, допомагати, перш за все, їм, виховувати наших дітей, тому що це є наше майбутнє. Повірте, це так, це ті виклики дорослі, які мають сьогодні зрозуміти одне, що ми маємо вистояти, допомогти і зберегти нашу націю.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Нашим телеглядачам я нагадаю, що це марафон до Дня Незалежності двадцять двадцять чотири. Вистоїмо.